Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. І сьогодні поговоримо про те, яким же буде листопад для України. Перший вплив зірок ми відчуємо одразу. 1-2 листопада він буде позитивний від транзитного Марсу до Нептуну в гороскопі України. Графік всіх впливів вже є в описі до цього відео, тож заходьте за посиланням, відкривайте і слідкуйте за моїми коментарями щодо кожної дати. Тут ми можемо розраховувати на підтримку, можемо розраховувати на те, що підемо в контрнаступ та відвоюємо певні території, міста та селища. Можливо, почнемо рух в напрямку моря і, можливо, вже відчуємо його солоне повітря. Наступний позитивний вплив 6 листопада. Вплив іде від Юпітера, планети великого щастя, зірки королів. Дуже сильний в астрології вплив трин, найсильніший. Отже, хвиля успіху набирає обороти. І вже, можливо, за декілька днів до 6 листопада ми почуємо прекрасні новини щодо статусу України, щодо підтримки, щодо отримання нами чергової військової допомоги. А можливо, ми почуємо про те, що ці знаряддя вже вдало працюють на лінії і навіть за лінією фронта. Що стосується гривні, то початок листопада буде більш-менш вдалим. Я думаю, що гривня зафіксується на певній відмітці і якась стабільність відчується, до числа 10-го. А що буде далі, розкажу трошечки пізніше. 7 листопада так само позитивний вплив. Він пов'язаний з Плутоном в гороскопі України, отже, увага України направлена на схід, на армію, на великі маси людей. Тут можуть бути, до речі, чергові успішні наші бої на фронтах, відвоювання нових територій. І для комунікацій міжнародних цей період дуже вдалий. Якщо в ці дні буде Рамштайн, то нам знову ж таки прийде нова хвиля допомоги, ми на те можемо розраховувати. 8 листопада підкреслено кармічний вплив.
Він нам дається для того, щоб ми рухалися вперед, ну, згідно нашого східного місячного вузла, про який ми багато вже говорили. Нагадую, хто не дивився, що східний місячний вузол України в Козерозі. Отже, наше завдання – побудувати закон єдиний для всіх, побороти корупцію і бути сміливими, розсудливими та дорослими. Тому я думаю, що ми можемо почути, не дивлячись на позитивний вплив, якісь, можливо, негативні історії, але чому вони негативні? Так, це можуть бути якісь скандали, але що пов'язані з тим, що ми викриваємо корупціонерів. Отже, це я вважаю дуже сильним плюсом і бонусом. Якщо це буде, це буде добре, тому що ми позбавляємося старого мислення і людей, які підтримують старі патерни, яким не місце в новому світі. В ніч з 10 на 11 листопада Марс переходить з 9-го дому України в 10-й. Про що це зараз нормальною людською мовою пояснюю. Марс в 10-му домі дає силу для того, щоб досягати успіху, щоб досягати своєї мети. Це положення для Марсу є надсильним, воно називається екзальтація. Тому я думаю, що оця зараз сила Марсу нам дуже-дуже потрібна. Тим більше, що ми в одному з минулих випусків з вами розбиралися, що не так давно, в кінці літку, наш Марс переподзарядився, так? І зараз він наповнений сили і енергії. Тому це дуже добре цю силу спрямовувати саме на досягнення наших цілей. Ну що ж, тут виходить, що цей нібито позитивний вплив, так? Але він припадає на смужку перешкод в гороскопі України. З 9 листопаду і навіть за декілька днів до цього, десь числа 7, ми можемо почути про неприємні історії, і вони можуть бути пов'язані з ракетними обстрілами, з масованими обстрілами всієї України, з потрапляннями ракет в об'єкти інфраструктури. Цей вплив з нами вже відбувався раніше, і зараз буде вже четверте торкання. По цьому аспекту в мене заведена ціла справа. На першому торканні, а воно відбулося 23 травня ще 22-го року, тоді дійсно були дуже масовані ракетні обстріли по всій Україні, по залізнодорожній колії, по військових об'єктах. Тоді ми почули, що вже перші країни, які говорили, що нам допоможуть, почали говорити про свою допомогу нам.
Далі, що цікаво, саме на першому торканні Медведчук тоді почав давати показання в суді проти Порошенка. Далі, друге торкання було 3 серпня 2022 року. І вже, знову ж таки, за декілька днів до цього почалися масовані ракетні удари по військовим об'єктам. І, якщо ви згадаєте, 29 липня в Оленівці сталася страшна трагедія. Було зроблено теракт, і в результаті цього загинуло 53 азовці, які перебували там. Окрім цього, можемо почути, що саме в ці дні ЗСУ йдуть вперед, відвоюють території і повертають наші землі. Так само на одному із попередніх торкань, а саме тоді, влітку 22-го, прокотилася хвиля замінувань, так званих замінувань, вокзалів та навіть метро в Києві. Отже, ближче до 9 листопада я пропоную всім бути більш уважними не тільки до сигналів повітряної тривоги, а й взагалі до такого напруження в повітрі, тому що можемо почути про такі провокації всередині, про якісь замінування і про дезінформацію. Але пильність не втрачаємо, будьмо уважними, тому що хто зна, це так звана тривога чи справжня небезпека. Що стосується попереднього торкання, яке було 15 березня вже 2023 року, то тут ми бачимо, що і Канада підтримує за результатами Рамштайну, підтримує Україну і надає боєприпаси та артилерію. І ЗСУ вдалим ракетним ударом знищили управління та радіолокаційну станцію РФ. І впевнено, крок за кроком відвоюють свої території. Багато країн так само надають нам озброєння, МіГи, F-16. Тому я так думаю, що це напруження, яке ми вже вчетверте будемо відчувати 9 листопада та напередодні, буде пов'язано не тільки з небезпекою, а буде пов'язано з тим, що до нас буде приходити озброєння. А якщо так, то тоді ми сміливо можемо йти і відвоювати наші території. Тому що будь-яка напруга, а тут напруга стосується Марсу, а Марс – це армія, це сила, це захисник. Отже, цю силу наш захисник, Збройні сили можуть направити проти ворога.
Далі, наступний напружений вплив 12 листопада. Тобто ці два сильні впливи тримаються один за одного міцно. Отже, період дійсно стає дуже небезпечний, десь з 7 по 13 листопада. Цей другий вплив, він так само з нами вже відбувався. Цього разу це вже буде п'яте його торкання, останнє. А це говорить про те, що ми маємо здобути досвід. Тобто 4 рази до того, коли були ці небезпечні торкання, ми приймали ці історії і знаходили вихід з них. Давайте я вам знову зроблю невеличку ретроспективу. Перше торкання транзитного Плутону до Венери в гороскопі України, а саме про це мова, відбулося в 22-му році, 16 березня. І тоді на Маріупольський драмтеатр була скинута бомба, в підвалі якого знаходилися жінки і діти, більше тисячі людей. Тому це була вперше, це була дуже сильна така провокація і дуже сильний стрес для нас. Друге торкання відбулося 14 червня 2022 року. Знову хвиля ракетних обстрілів по всіх містах України пронеслася над Україною. Третє торкання 16 січня 2023 року. Напередодні 14 січня був прильот в Дніпрі. Постраждала будівля, де було багато мирних жителів. Люди просто спали в своїх ліжках. І нарешті четверте торкання було 8 серпня вже так само 23-го року. В той день був удар по офісній споруді і потрапила ця ракета у відділок поліції. Тож бачимо, що всі попередні торкання принесли неприємні історії. Отже, до 12 листопаду, за декілька днів до цього, за 3, за 4, а то й за 5, я думаю, що ми маємо бути дуже уважні. При сигналах повітряної тривоги, будь ласка, не нехтуйте безпекою, правило двох стін, молитви, медитації, все, все нам на допомогу. Задля того, щоб п'яте вже торкання пройти якомога гідніше і бути готовими до цього. А коли людина чи держава готова, то це дає змогу пройти це випробування гідно.
Ну і нарешті ця полоса вже напруження закінчується впливом на 13 листопада, але вплив, ви знаєте, може бути дуже агресивним саме до народу України. Тому я і загострюю вашу увагу на цих датах 9 листопада і 12, бо вони можуть принести нам черговий біль і втрати. Але будь-яка складна полоса закінчується, і за нею приходить позитивна, виходить сонечко і зігріває нас. Тож 14 листопада ми вже почуємо якісь приємні історії, бо вплив буде до білого місяця в гороскопі України, а це янгол-охоронець. І тут ми можемо почути про успіхи на фронті, про допомогу, яка йде нам, про якісь кроки на шляху до НАТО. Тобто події будуть 100% позитивними. 17 листопада так само хороший день, хороший вплив. Україна йде відвоювати своє, Збройні сили приносять нам перемогу за перемогою. Ну, а далі 18 листопада. Знову напружений вплив, конфліктний, конфронтаційний, але цю силу і напругу ми можемо знову ж таки направити проти нашого ворога. Отже, тут і по нам можуть бути ракетні обстріли, ну і так само ми можемо давати удари у відповідь. Тут спрацьовує чутлива точка в гороскопі України, там є дві в нас планети, Меркурій та Юпітер, і саме вони спрацьовують, тому 18 листопада. І за день до цього маємо так само бути уважними, не нехтуємо повітряними тривогами, бережемо себе та близьких. І знову за класикою жанру після темної полоси виходить сонечко, 19 листопада, сильний позитивний вплив до сонця в гороскопі України від Янгола-охоронця, який несе нам формули успіху на фронтах, вдалі комунікації і переговори саме по підтримці, по військовій підтримці. Тому я впевнена, що ми обов'язково почуємо про приємні новини та перемоги. Ну і знову наступає чергова смуга перешкод або іспитів. І тут я хочу зупинитися і сказати декілька слів, тому що в астрології є декілька методів прогнозу, і ми не роздивляємося вплив такий сильний і значущий від транзитного сонця до сонця в гороскопі України. Але сталася ціла купа подій, поки я спостерігаю ці прогнози, і можу сказати, що є певні точки, коли ми з вами, друзі, потрапляємо в одні й ті ж самі ситуації. Ну, от, до прикладу, пригадайте, 21-23 листопада саме є такою чутливою точкою для нас.
Майже кожен рік так Україна виходить на Майдан або говорить про те, що щось не те, треба щось змінювати. Так, я це все списувала на Скорпіона як знак трансформації, але знаєте, для будь-якої події одного тільки транзиту по знаку недостатньо. Тому і цього року 20 числа вже можуть бути такими непростими для нас. А ще подібна точка – це 20-24 лютого. Кожен рік відбувається щось напружене. Згадаємо і Майдан Гідності, це якраз кульмінація цієї напруги сталася. В 15-му році сюди припала Дебальцева, у 22-му році, 24 лютого, ми запам'ятали всі надовго. Отже, дійсно відсліджувати впливи транзитного сонця до власного сонця дуже важливо. І саме про це я, до речі, буду говорити на своєму майстер-класі, куди запрошую всіх бажаючих. Посилання є в описі. Заходьте, читайте, там є вже вся інформація по цій темі, а ми будемо рухатися далі нашим ефіром. І 21 листопада в прогнозі для України дійсно є напруженим, тому що тут вплив іде до Венери в гороскопі України. А це, я повторюю, жінки, діти, культурні споруди, юриспруденція, офісні приміщення, банківська сфера. Тому можуть бути прильоти саме в такі в мирні місця, там, де багато жінок, там, де багато дітей, в культурні споруди. Тому 21-й напередодні 20-го будемо уважні до сигналів повітряної тривоги. 23 листопада напруга зростає. Але, знаєте, вона йде від білого місяця до Сатурну в гороскопі України. Білий місяць – це янгол-охоронець. Він може нас штовхнути задля того, щоб більша небезпека нас не зачепила. А Сатурн в гороскопі України – це дуже важлива планета, тому що є нашим кармічним вчителем. І от наскільки ми будемо зрілими, наскільки ми поборемо корупцію, це все буде показово от з 20 по 23 листопада. Тому вплив неоднозначний, події можуть бути неоднозначні, як позитивні, так і негативні. Ну і нарешті ця смуга закінчується 25 листопада напруженим впливом до Сонця в гороскопі України, а це напруга стосується президента, столиці, центру України та центру будь-якого міста. І, до речі, енергетичної структури України. Можливо, так само можуть бути сильні ракетні обстріли з метою потрапити в енергосистему України. Тож молимося, стоїмо, не нехтуємо повітряною тривогою і, певно, запасаємося павербанками, ну так, на всяк випадок.
Далі, 26 листопада. Тут вже вплив позитивний, отже, тут, я впевнена, почуємо про наш позитивний і вдалий рух на всіх фронтах, на всіх напрямках, по поверненню територій і, можливо, навіть і поверненню людей за кордоном. Чому я про це говорю? Тому що на кінець листопада в нас є дуже сильні два позитивні впливи, про які я вже говорю давно-давно-давно, які пов'язуються з поверненням великої кількості людей до України, або внутрішня міграція, коли з західної частини України, з Києва, з центральної, люди їдуть на відвойовані вже території, повертаються до себе додому. Так само тут вплив цей пов'язаний з дітьми, тому я впевнена, що ми почуємо, що багато дітей повернуть саме з Росії, з окупованих земель, наших дітей, українських дітей, яких насильно вивезли колись з України. Так, ну і наостанок, 26 листопада, на жаль, напружений вплив. Але, знаєте, коли ми дорослі, коли ми свідомі, а саме цей вплив, він буде говорити про нашу дорослу позицію. Якщо ми дійсно розумні, то цей вплив, він буде трошечки нівелюватися, бо вплив іде від Сатурну, від планети кармічного вчителя. Торкається Сонця в гороскопі України. І я думаю, що кінець листопада буде дуже складним для нашого президента, можливо, навіть для його посади. Можливо, цей період буде стосуватися України, можливо, ракетні обстріли будуть дуже вдалими саме по центру України та по центру кожного міста, і столиця тут є під прицілом. Отже, варіантність подій дуже широка, але я думаю, що ми з гідністю пройдемо цей шлях, тому що іншого шляху у нас немає, як тільки до перемоги і тільки як зійти на наш Еверест. Ну що ж, друзі, я буду дуже вам вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео, напишете свої коментарі, враження, поділитеся цим відео зі своїми друзями, обов'язково підписуйтеся на мій канал, ставте дзвоник, пишіть свої питання в коментарях. Можливо, відповідь саме на ваше питання стане темою наступного мого ефіру. Ну а я прощаюся з вами ненадовго. До наших скорих переможних зустрічей. Пока-пока.